Після поселення от пролягає мій маршрут до моря через парк Тараса Григоровича Шевченка. От такий парк. Вон туди я йду в сторону моря. Ще хвилин 15. Вже хвилин 20 йду і ще хвилин 15.
Південний захід по Алея Слави.
От я йду по алеї Захід, алеї Слави. Там видно море. То Алея Слави називається. А повернути направо, то там буде Ланжерон. От я туди й прямую. А от я вийшов на Алею Слави. От там Алея Слави. Поверну зараз направоруч, там буде Ланжерон.